Чи є сенс дивитись магазин? Я тільки новини лише погляну. А там вирішимо. Ми будемо живий івент теж стрімити завтра. Танос з'явився. Вітання, Спікен! Як ти це стрімиш і до мене зайшов? <laughs> Ніхуя собі. Здорово, вітання, Спікен, вітання. Так, новини глянули. Танос. Віта, ти тут? Нічого не нагадує? Ми ж оце гра кальмара зараз почали дивитися з вітамінкою. Вже другий сезон, четверта серія. І там є чел такий, коротше, репер, Танос себе називає. І тут в Fortnite додають Таноса, блядь, співпадіння! Завершив стрім, я зайшов до тебе. Ого, так коротко був в тебе й стрім. Скільки? Годину-дві десь? Бо я тільки недавно бачив сповіщення, що ти запустив стрім, і я якраз хотів запускати. Ну, а я поки підготуюся до стріма, то це 2 години. <laughs> Година-дві. Так, думаємо за магазин. Є сенс дивитись магазин чи немає? Бо мені вже це не подобається, я вже не хочу магазин дивитися. Не бачу сенсу. Я читаю телеграм-новини, я там бачу якісь скіни, ексклюзивні, не ексклюзивні, тому я вже перестану дивитися магазин. Це трата часу. Все, більше магазин ми не дивимося. Добре, заходимо з піснями. З піснями. Три пісні пограємо і виходимо з Фортнайту і граємо Star Wars Battlefront 2. Давно не стрімив, важко навіть 1,5 години просидіти? Так в тебе ж крісло! <laughs> В тебе ж крісло геймерське, ти що? Зека Флік, здорово, вітанечка, вітанечка. Крісло вже не допомагає, тут треба, типа, привикнути, да? Знов звикнути до стрімів. Плюс жара, спека, якщо без кондиціонера, то це складно. У мене вентилятор вже ось включений. Прям я почав стрім, я вже його включив, я не міг терпіти. Голова? Ого. Нірвана! Спайдермен! Мультик. Мультик Спайдермена, Нірвана і щось невідоме.
Щось прикольне. Угу. Нарешті Battlefront 2 буде. Ми будемо сьогодні 5 годин грати в Battlefront 2. В опівночі ми будемо стрімити Summer Game Fest 2025. Він починається опівночі. Тож заходьте, це буде другий стрім. Перший завершу десь о 9 вечора. І опівночі запущу наступний стрім. Ну там 23:30, 23:40 я запущу другий. Заходьте, будемо теревенити про ігри, оцінювати їх. Буде цікавий showcase. Дивився запис, як то було, коли мене кікнуло, це жесть. <laughs> Ти просто прямо йшов, і я такий: "Зека, куди ти йдеш?" <laughs> Та да, ти просто почав прямо йти. В принципі, в Фортнайті така сама хуйня. Я бачив, як люди теж йшли прямо просто і зникали. Бо, типу, з інтернетом або світлом, це логічно. <laughs> Що за хуйня полетіла? Якийсь комар. Так. Погнали. Оце. Так, звучон. Як там НМТ? Я читав спікін, що ти НМТ, до речі, здав. Вітаю з цим. Тебе. Прикольний трек.
Let's go. What do you feel when you're afraid? Does everybody feel the same?
Живий здоровий після сьогоднішнього, так що усе добре.
Fame, I got hit by a plane.
<laughs> Добре, що живий здоровий.
What do you feel when you're away?
Чекай, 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 чекай.
I'm trying to not make a mistake.
Я хочу. Мені щось незручно грати. Мені щось незручно грати, перепрошую. Ну да, з тими болотінами, блядь, це пізда. Всі, напевно, чули. Ми у Львові теж чули. Вибухи, блядь, це пізда, звичайно.
Let's go. What do you feel when you're afraid?
Я сьогодні, ну типа, хотів раніше встати, але через тих болотінах я мусив досипати ще 3 години потім.
Does everybody feel the same? How do you deal with change? Adjusting the fame. I got hit by a plane.
Після мого будильника.
By a plane. What do you feel when you're away? I'm trying to not make a mistake. Yeah, how do you deal with change? Adjusting the fame. I told God I'm insane. They told me shut up and laugh and love it. I love it.
Бля!
I got one question. I got one question for you, for you, for you. What do you feel when you're afraid?
Прикольний трек!
What do you feel when you're afraid?
Класний трек, бляха, мене качає.
Let's go. What do you feel when you're afraid? Afraid. No need to worry about a thing, girl. It'll be fine. We'll keep it riding on the same road every time. Can you open your eyes? Why don't you open your eyes? Hey, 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 will you notice? I can't control it. Losing your focus, you're wishing and hoping that it was me, yeah. Do you feel right when I'm gone? Do you hear me in this song? Is it wrong? Is it wrong? Wrong, wrong, wrong. Wrong, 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 wrong. Yeah. What do you feel when you're afraid? Does everybody feel the same? How do you deal with change? Adjusting to fame. I got hit by a plane. By a plane. What do you feel when you're awake? I'm trying to not make a mistake.
Може, треба вокал було б брати? Було б цікавіше на вокалі.
Yeah, how do you deal with change? Adjusting to fame. I told God I'm insane. They told me shut up and laugh and love it. I love it. I got one question. I got one question for you. For you. For you. What do you feel when you're afraid? What do you feel when you're afraid?
Угу. Я трошки не в формі.
What do you feel when you're
Давно не грав ті пісні, я туплю іноді.
afraid?
Так, хочу ще раз прочитати. Та як прийшов, за 3 години написав та й додому поїхав. <laughs> Нормально. Нормально. Пізда, блядь. Над твоїм будинком літали, зека, піздець, блядь. Я хуєю. Це пізда, блядь, дуже стрьомно, звичайно. Це жесть. Це якась, блядь, масована атака, блядь, була. Жорстко було, стрьомно. Добре, що всі живі, здорові. Добре, що ви живі, здорові. Це файно. Та війни час швидко скінчиться. Так що кайфуй. З Зекою Флік я абсолютно погоджуюся. <laughs> І додаюся до тих слів. <clears throat> <coughs> Спина боліла сидіти 3 години на незручних стільцях, піздець. Я в шоці, що в школі далі ті стільці. Незручні. <laughs> Жах якийсь. Нірвана! Граємо лід-гітара! Ти дивись! Ти дивись! Ти дивись, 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 дивись! Окей? Добре, все заберу, щоб мені не мішало. Єбанутись, блядь, стара пісня, яка, блядь, складна. В тих акордах на гітарі.
Load up on guns, bring your friends,
Тут можна розслабитись.
to pretend she's overboard, self-assured. I know, dirty word.
А! Піздець. Я в шоці. Складно це все вловити.
I'm worse than what I do best, and for this gift I feel blessed. A little through, it's always
Когось вікна по що, блядь?
will until
Піздець. Я хуєю.
lights out, it's dangerous.
Нє. No. 1,5 хвилини ще. Вітамінка, ти вернулась. Ти десь пропала. Пропажа. Тут з'явився скін. Танос. Я говорив до тебе. Щось нічого не нагадує тобі? Ми гра кальмара просто почали дивитися з Вітою. І там чел репер такий називає себе Таносом. І тут в Фортнайті скін Танос. Співпадіння, блядь, не знаю. Піздець. Я вже не можу нажати. Я проїбався. А що стільки тримати? Там же ж нема стільки. В сусідньому селі. Піздець. <laughs> Я бачу, хто м'явка на початку стріму. <laughs> Та й таке. О боже, я ще нічого не зробив, у мене вже руки потні. Як так жити? Що за біла футболка, Олег?
Чекай, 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 чекай. О, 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 о. Бородач! Тільки ви щось дуже низько надрукували. Пам'ятаєш, я тобі розказував, Віта? Що це балончиком вручну під трафаретку, типу, зробили. Але щось за дуже низько, якщо чесно. <laughs> Угу. Дякую. <laughs> Дякую, дякую. <laughs> Ой, бляха. Продовжуємо. Мультик дивилися? Спайдермен. Це пісня звідти. Класний мультик. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, трошки не то натиснув.
Needless to say, I keep a check. She was a bad, bad, nevertheless. Calling it quits now, baby, I'm a wreck. Crash at my place, baby, you're a wreck. Needless to say, I'm keeping a check. She was a bad, bad, nevertheless. Calling it quits now, baby, I'm a wreck. Crash at my place, baby, you're a wreck. Thinking in a bad way, losing your grip. Screaming at my face, baby, don't trip. Someone took a big L, don't know how that felt. Looking at you sideways, party on tilt. Ooh, certain things you just can't refuse. She wanna ride me like a cruise, and I'm not tryna lose.
А зараз буде, блядь, класно.
Then you're left in the dust, unless I stuck by you.
Аж мурашки пішли.
You're the sunflower. I think your love would be too much, or you'll be left in the dust, unless I stuck by you. You're the sunflower. You're the sunflower.
Every time I'm leaving on you, you don't make it easy, no. Wish I could
Be there for you. Give me a reason to. Oh, every time I'm walking out, I can hear you telling me to turn around. Fighting for my trust and you won't back down. Even if we gotta risk it all right now. I know you're scared of the unknown. You don't wanna be alone. I know I always come and go, but it's out of my control. And you'll be left in the dust unless I stuck by you. You're the sunflower. I think your love would be too much, or you'll be left in the dust unless I stuck by you. You're the sunflower.
Sunflower.
You're the sunflower.
Все? Що-що? Дивився стрім по брамі, твій сподобався 4 години перса створювати, це потужно було. <laughs> Ти серйозно? Ти дивився запис Брами Baldur's Gate 3? Брама Балдура? У мене подруга 8 годин просиділа, єбать! Це піздець, це потужно. Та реально одного персонажа створювати просто в лобі сидиш, створюєш персонажа, можна цілу добу створювати, блядь. Сильно. Я вже, ти, ну, ти дивився, ти бачив, що я вже чим пошвидше хочу, блядь, грати, а тут ще то треба вибрати, тут ще то. <coughs> Бля, закашлявся. Перепрошую. Сильно, сильно. Чекаю на продовження. Як будемо продовжити другого героя створювати? <laughs> Можливо, колись. Як так можна, мене і на 10 хвилин не вистачить. Хіба ти просто нажмеш там кнопку рандом, типа якось рандомно створити персонажа, та й все.
What do you feel when you're
Все, три пісні пограли. Нові три пісні Fortnite. Забираю. <clears throat> Є.
What do you feel when you're
Бетхем ми грали. Ну все, більше нових не буде. Я хочу ось це сфоткати.
What do you feel when you're
Мені це сильно сподобалось.
Ну і ще, звичайно, ось цю пісню, і, можливо, я не маю, не пам'ятаю, чи я її маю. Зараз хай воно закінчиться. Ось так. Все, сфоткав. Все. Виходим. Сам не знаю, як у них це виходить. <laughs> Ой, та да. І сам я пограв Браму Балдора. Скільки там стрімів? 3? Всього на всього. Опа! Нагороди безкоштовні, якщо ти зайдеш у Fortnite з 3 по 10 червня. Це воно якраз. Якась кирка. І бекграунд. Безкоштовно забрати нагороди, зайшовши у Fortnite з 3 по 10 червня. Це воно. Все. Виходимо.